Привіт! От буває так, що зранку немає часу ні на що. І щоб не вибирати між поснідати чи нафарбуватися, сьогодні покажемо, як зробити простий та природний макіяж лише за двадцять хвилин. Зі мною сьогодні Ярослав Паляниця, візажист, який допоможе нам розвіяти міф про те, що фарбуватися – це завжди довго. Привіт! Розкажи, будь ласка, який був твій найшвидший макіяж?
Привіт, Женя! Якось мені довелося робити макіяж просто на ходу в таксі. Мабуть, він був найшвидший, бо водій їхав зі швидкістю сорок кілометрів на годину, а в мене ритм зазвичай трішки повільніший.
Ого, уявляю. Ну, сьогодні ми нікуди не поспішаємо, хіба можемо уявити це, щоб зробити макіяж на швидкоруч. Скільки нам знадобиться продуктів?
Всього вісім продуктів.
Ну, не так вже й багато, тоді пропоную розпочати.
Як завжди, починаємо з тону. Я наношу Shiseido Synchro Skin Self Refreshing у відтінку Ivory. Від центру обличчя до периферії легкими рухами. Основа має тонку та свіжу текстуру. Вона сама підлаштовується під шкіру і не перевантажує її. Там, де потрібно більше покриття, додаю ще трохи і розтушовую.
А як щодо ес пі еф?
Цієї основи захист ес пе еф тридцять. До того ж він водостійкий та тримається весь день. І це не просто мої слова, бо основу клінічно тестували, тому результати маємо звідти.
Окей, а якщо хочеться трошки підкреслити риси обличчя?
Тут мені потрібен ось такий Isadora Contour Stick. Наношу в лінії під вилицями, вздовж лінії щелепи та по боках носа. Потім м'яко розтушовую, щоб тіні виглядали природньо і плавно зливалися з тоном. А щоб освіжити обличчя, використовую хайлайтер Isadora Glow Stick. Легко проходжу по ділянці на вилиці, спинку носа та трохи над губою. Легко розтушовую і, власне, все. До речі, в цього хайлайтера дуже крута формула з екстрактом водоростей і олією морського фенхелю, яка працює як натуральний ретинол. Це робить шкіру зволоженою та свіжою. У складі немає ароматизаторів і інгредієнтів тваринного походження. І його не тестували на тваринах. А ще ефективність і безпечність підтверджені клінічними тестами.
А ще я підгледіла у тебе пудру з фотофільтром. Вона має ультратонку текстуру, легко розташовується і дарує макіяжу природний вигляд. Тримається цілий день без осипання, а ес пі еф захист захищає від передчасного старіння шкіри.
Я набираю Missha Radiance і легкими рухами проходжуся по Т-зоні та вилицях. Пудра вирівнює тон, додає атласного фінішу.
Я також знаю, що у деяких дівчат зранку дещо бліда шкіра і хочеться додати щокам легкої яскравості.
У такому випадку нам допоможе Clarins Jolie Blush та пухнастий пензель. Делікатно розташовую круговими рухами на вилиці. Рум'яна мають шовковисту текстуру, тож легко розтушовуються і додають обличчю свіжості. Нам не потрібен більш виразний ефект, тому одного шару буде достатньо.
Для легкого повсякденного макіяжу нам потрібні якісь легкі тіні.
Саме такий підготував. Це є Живанши у легких нейтральних відтінках. Світлий тон наношу на всю повіку, середній у складку для м'якості, а темний легенько розтушовую по краю вій. Завдяки такому поєднанню очі виглядають виразно, але дуже природньо. А ось ця туш Wonder Perfect від французького бренду Clarins допоможе нам підкреслити вії.
Якщо в кіно чотири де – це коли відчуваєш усі ефекти на собі, то в макіяжі чотири де – це туш, яка дарує віям об'єм, довжину, розділення одночасно.
Саме так. Проходжуся плавними рухами від коренів до кінчиків вій, трохи прокручуючи щіточку. М'які волокна добре профарбовують навіть найтонші вії, без склеювання. А еластична текстура дозволяє робити кілька шарів для більш виразного ефекту. Так погляд одразу стає глибшим і яскравішим.
У нас лишився останній предмет. Давай скоріше подивимося, що ж це.
А я пропоную вгадати тобі, що це.
Можливо, це олівець для губ?
Гарна спроба, але ні.
Якщо це не олівець, тоді, може, блиск?
Саме так, це блиск від Ісадора, яким зручно користуватися прямо з олівця. Завдяки сквалану губи одразу зволожені, виглядають об'ємними і доглянутими. Формула без ароматизаторів і інгредієнтів тваринного походження. Протестована дерматологами, тож це ще й догляд. Погляньте, що вийшло.
Пішла жити це життя в новому легкому образі. Я б теж так зробила. Ярослав, а ми з тобою нічого не забули?
Я особисто нічого. Знаю, що проходив розіграш і саме час оголосити результати. Зараз ми дізнаємося, хто ж переміг.
Знаємо, як приємно несподівано щось вигравати, тож вітаємо! Дякуємо за участь, ми вже пишемо вам, щоб віддати ваш приз. Якраз і двадцяти хвилин не пройшло, а ми вже маємо класний мейк, що підкреслює природні риси обличчя.
Сподіваємося, вам був корисний цей сюжет і ви захочете повторити цей макіяж вдома.
Підписуйтесь на канал, щоб завжди бути в курсі наших б'юті-новинок. А ми з вами ще побачимось. Па-па!
Па-па.